Сьогоднішня моя розповідь буде про мого друга-футболіста і тезку, з яким ми були суперниками на футбольному полі. Він в селі Пришиб стояв на воротях, а я, граючи за селище Савинці, забивав йому м'ячі. Нам є що пригадувати, адже то були кращі роки нашої молодості. Толік, розкажи, як ви пережили оце все лихо?
Ну, пережили. Е, усі переживали по-разному. Хто сильно боявся, а хто не, не боявся. Було по-разному. Хто і в погріб тікали, і, і то, що не то, що тікали, а бігли. І в погрібі ночували, бувало. Ну, чи, якщо так чесно сказати, у мене було навіть два, два часа. Один раз два часа був я в погрібі всього-навсього. Супруга більше була, теж роки. Ну так, ну, страшно було. Ну, коли наші наступали, а наші наступали по нашій вулиці, яка це була радость? Даже е, отак хотілося упасти, як то, ну, їм на коліна і, і дякувати Богу, що йде наступ, наш наступ йде, що ми наступаємо. Які ми були раді, по нашій вулиці їхали і танки, і бронетранспортери, і машини. Ми їм руками махаємо, вони нам теж отві- теж відповідають таким же, таким же чином. Вони теж, от, я сказати, раді, що ми теж їх, е, що їх під- де підтримуємо.
Підтримуємо.
Е, Дуже ми дуже раді були, коли вони по нашій вулиці, це стільки техніки їхало. Я такої техніки за своє життя я стільки не бачив, стільки, коли наші наступали. Тебе не включай. Це мій, мій, я зять в тім том домі, вон жовтий.
Ага.
Тоже попало, попало йому, ну там перший, коли там попали, там наші стріляли. Отак, як це воно наші там, коли вибивали росіян, коли це росіяни в самому началі зайшли, вони тут були, чим, чим, чим місток охороняли, ну в другій хаті вони були. В другій хаті вони були. Були росіяни, їх відтіля вибивали наші, а вибивали з того, з того, ну, з того бугра.
На чому йде війна, як ти вважаєш?
Ну, чому я вважаю, це моя така думка.
У нас дуже сильна корупція, дуже сильна корупція. Це, ну, це, може так сказати, грубо сказано. І ніяк не могли, ні, корупція при всіх наших президентах. Президентах, не будемо Кравчука, покойне царство небесне, Кучма. Все ж розкрадалося, все ж армія роз, ну, армія розкрадалася, все ж потім, а чого розкрадалася, кажуть? Тому що не було зарплати воєнним і воєнні, ну все. І вони все розпродували. При Ющенку теж розпродували. Ну, ну, при всіх міністрах, ну все, розкрадали. Теж при Ющенку, що ж, прийшов після Ющенка, хто у нас прийшов після Ющенка? Ющенко, да? Петро Порошенко.
Та ні, ще ж був отой
А, Янукович. О, Янукович, та я й не хотів про нього і, і казати, ну, ну споминати, да, я не хотів, я ж, я ж за нього не, я ж не, не, да, не хотів я за нього, я знав, хто він такий, я за нього ніколи не то, що і всім казав, щоб за нього ніхто не голосував.
Донбаський. І вспоминати, оце ж привів, оце все. Ну, от маємо тепер те, що маємо, те, що вибрали. Ви ж хотіли вибирати його? Нате.
Після Петра Порошенка, ну теж Порошенко, Петро, теж Петро, Петро Порошенко, я теж ним недовольний, ну, теж він, теж, теж при ньому теж розкрадали, теж все була корупція, все було корупція, де тільки, ну, де тільки не коснись, і на митниці корупція, ну, дуже велика, на митниці дуже велика корупція, де мільярди повинні йти в нашу казну.
А хто ним довольний?
І що, як то я чув таке, що В В П у нас на Україні саме худший із, із усіх, як сказати, бивших, ну це, не знаю, на українській мові, бивших е, республік В В П. Ми дуже, навіть нас та ж Молдавія, Молдова і ті нас обігнали по В В П. Ну як це, що можна сказати, наша така багатійша страна, а, а ми, а ми такі люди прості, дуже, так, як можна сказати, ну, бідно, ну, ну ми теж, ми теж винуваті.
А все ж робилось на наших очах.
Да, на наших очах. Ми теж винуваті в цьому. Ми, я кажу, не то, що ми, ми всі винуваті, тому що ми вибирали. Ну, ось,
Пас, пастуха вибирали собі.
ну, да. І досі, і зараз прийшов Зеленський, ну, війна йде, це він молодець. Що Зеленський, що молодець, то молодець, що війна йде, ну, теж, теж,
Та як у себе війну не прекратить з корупцією, то ж
да, теж в нього, теж, ж, теж все ж в нього там внутрі, що то вони не можуть ніяк поділити, чи поділити, чи що то ж не можуть цю корупцію Ну, хоч ну, начніть з нею боротися, хоч щоб нам було простим людям видно.
поділити.
Ми ж то прості люди і то бачимо, що корупція. А що, що нас не приймають? Євросоюз? В першу очередь, це що? В першу очередь сказано, корупція. А потім що?
То, що ми живемо не по законам, а по поняттям.
Да. І там же ж ніяк не можуть оцих суддів, правосуддя не можуть вибрати, не можуть тих же, щоб чесно судили, все в нас там в судах, все. Перемога буде. Буде перемога, буде перемога наша, буде перемога наша українська. І буде, і буде нам підмога,
І буде перемога.
і буде перемога. І ми переможемо. Переможемо, вигонимо рашистів, які напали на нашу землю, на нашу страну, країну, які для нас були братами. У мене сестра, а зараз врагами.
А зараз?
Раніше були, да, у мене сестра рідна в Воронезькій області, на даний момент я з нею не спілкуюся. Я не можу з нею спілкуватися, тому що не можу. Не можу, я їй, не можу, я що то їй скажу, я от таке кажу, що то скажу, так воно ж там їхні же СБУшники, воно ж там ще воно пострадає, це я боюся. Ну, теж ж вони все за Путіна, вони кажуть, Путін наш, Путін ну, кращий.
Задурені люди, що там казати?
Да, за, за, да, вони задурені, вони отаке. Да, я, да, я ніде не виїжджав, я куди, а куди я вийду з своєї, своєї землі Пришиба.
Не виїжджав.
От з правої сторони був прильот, вже, вже, вже почти як перед тим, як наші освобождали, був прильот. Стріляли, що тут росіяни стріляли, тут наших не було, солдат не стріляли. Стріляють по, по, нас, по, сел, по населенню. Ось був прильот, отут з правої сторони був прильот, перепало. Такі поганий, поганий є пасічники.
Твої побажання, Толік.
Побажання це одне. Перемоги, нашої перемоги, нашої української перемоги, щоб наші хлопці перемогли і щоб, щоб скоріше возвратилися живі додому. Оце саме головне, щоб перемога і живі. І, і там будемо відбудовувати нашу Україну.
Дякую тобі і до зустрічі.
Дякую.